Програма Агентства США з міжнародного розвитку «Конкурентоспроможна економіка України» дійсно зацікавлена в тому, щоб розвивалися виробничі, сервісні бізнеси в Україні. Для цього ми створюємо різні дієві можливості від прямої грантової підтримки до фасилітації воркшопів, семінарів, консультацій, навчань.
Сьогодні ми проводимо черговий воркшоп «Жіноче лідерство і сімейний бізнес в часи викликів». І для нас насправді дуже важливо, щоб жінки ділилися досвідом. Досвідом і отримання гранту, і відстоювання своїх прав і інтересів, трансформаційні різні інноваційні підходи до ведення бізнесу і як кооперувати зусилля, так експортувати продукцію за кордон.
Цінність сьогоднішнього заходу полягає в тому, що навіть незважаючи на війну, завжди ми, українці, любимо бути разом, єднатися і допомагати одне одному. Такі заходи допомагають жінкам-підприємицям відчувати, що вони можуть, зможуть і вміють робити все. Тож я вважаю надзвичайно важливим і на часі проведення таких заходів.
Сьогодні була дуже цікава дискусійна панель про взаємодію місцевої влади та бізнесу. Ми на практичному досвіді показали, наскільки у нас відкрита місцева влада і наскільки змінився підход і немає вже барикад між бізнесом та владою. У практичній частині, я сподіваюся, ми згенеруємо дуже багату кількість ідей та покажемо грантові можливості для залучення фінансування.
Я рада, що ці форуми також по Україні, по різних містах проходять. Я беру активну участь, тому що я вважаю, що це надто корисно, це дуже актуально для сьогодення. Це підтримка один одного, це обмін досвідом, це можливості для бізнесу. І я, як представник бізнесу, знаходжу для себе тут нових людей, партнерів, ідеї, натхнення і багато всього іншого, і позитивний настрій, і віру в майбутнє, оптимізм. Це все є у нас на форумах.
Зараз, як ніколи, жінки виконують дуже важливу роль об'єднання навколо перемоги, навколо економіки, навколо руху вперед. Бізнес – це завжди інновація, це завжди ідея, але це завжди енергія. І те, що зараз більше половини нових підприємств, які в нашій країні відкриваються жінками, це показує, що бізнес стає дуже цікавим і для жінок.
Сьогодні в рамках такої ініціативи, мабуть, зроблено в Україні, вироблено на Київщині, наша основна задача – це популяризація і донесення про будь-який бізнес, який є на території Київщини, від маленького до великого, про ті можливості, да, і про те, що він є, для того, щоб розширити і експортні можливості бізнесу, для того, щоб збільшити, мабуть, більшу партнерську організацію як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку.
Наше завдання донести, що наразі податкова служба – це є партнером нашого бізнесу, це є сервісна служба, яка працює задля нашого бізнесу. І всі ми повинні усвідомлювати, що бізнес потрібно вести легально, оформлюючи все правильно і всіх найманих працівників, і сплачуючи всі податки, бо всі ми розуміємо, що зараз податки в Україні – це є спроможність оборони нашої держави і дорога до нашої найближчої перемоги.